Ветерани лижного спорту з одинадцяти областей України боролися за звання кращого на особистому чемпіонаті країни, який нещодавно відбувся на Львівщині. Лижникам Полтавщини вдалося вибороти шість золотих, чотири срібні та три бронзові нагороди. З них дві золоті здобула кременчужанка Тетяна Рагозіна.
Чемпионат Украины.
Чемпіонат України проходив на базі Олімпійського центру підготовки «Інваспорт». Це неймовірне місце у Яворівському районі Львівщини. Хоч ми й потрапили у період несприятливих погодних умов, коли йшов дощ та на вулиці було плюс тринадцять, це не завадило провести змагання. Для жінок дистанція була сім з половиною кілометрів у класичному та вільному стилях.
Вік учасників чемпіонату варіювався від тридцяти до вісімдесяти чотирьох років, і кожен із них продемонстрував неабияку витривалість та жагу до перемоги. Атмосфера на трасах була напруженою, а боротьба – безкомпромісною, адже спортсмени прагнули досягти найкращого результату.
Прежде всего я хочу
Перш за все, я хочу подякувати за підтримку своїм батькам та чоловіку, які з нетерпінням чекали мене вдома, а також друзям, однодумцям з інших міст, з якими ми підтримуємо зв'язок та одне одного, і організаторам змагань за можливість відпочити душею та насолодитись спортом.
Тетяна зазначає, що не збирається зупинятися на досягнутому, адже вже має досвід змагань світового рівня.
чемпионат мира в
Чемпіонат світу відбудеться вже в березні цього року у швейцарському Клостерсі. Це досить дорога країна, тож я звернулася за допомогою до місцевої влади, і вона з радістю мене підтримала, погодившись покрити частину витрат. Щиро вдячна за цю підтримку.
Бажаємо Тетяні успіхів, витримки та нових спортивних звершень. Нехай кожен старт приносить лише перемоги, а наполегливість і любов до спорту допомагають долати всі перешкоди. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.